Вище Міхал Мокрицький, він номер чотирнадцятий. І атакувальні футболісти: ліворуч номер дев'ятнадцятий Єндржей Зайонц, праворуч Андрео Араса, він дев'ятий. Ну і одразу ж, одразу ж ось такий початок, на жаль, забиває ел ка ес швидкий м'яч на шістнадцятій секунді. Оболонь пропускає, бачимо радість футболістів ел ка ес. Зараз високий пресинг від гравців лінії нападу ел ка ес. Підтягуються і центральні півзахисники Олександр Рибка. Він на досвіді просто е, прибирає нападника е, на такому хибному русі. І вдається, вдається зберегти і десь збити ось такий порив, бажання пресингувати для суперника. Віталій Груша піднімає голову. Груша. Хороше закидання на лівий фланг низом. Осман, Осман, його подача, але Близніченко не пробиває як слід. Груша на підбиранні, Груша, обвідний удар, дуже хороше виконання від Віталія. Намагався е, він закрутити м'яч. Мокрицький здорово на замасі прибирає кількох суперників. З лівої подача, немає удару. Груша. Груша через Близніченка. Близніченко здорово, два в один. Треба вибігати в цю атаку. Тарануха. Тарануха, можна і на себе. Тарануха чекає підключення. Ростислав. Ростислав, Тарануха, удар по воротах, звалюється м'яч з ноги. На жаль. Себастьян Рудоль. Він просуває Рудоль. Рудоль притримує, віддає лівою. Тут Даньковський, його закидання дуже хороше. Мокрицький в центр, удар по воротах. Андрео Араса робить рахунок два нуль на користь ел ка ес. Ну, відверто проспали ось цю подачу гравці центру захисту Оболоні. Андрео Араса, він десь виринув за спини в Тараса Мороза і спокійно головою завершив ось цю атаку. Рудоль, його діагональна передача вперед, боротьба. Тут вдається зачепитися за м'яч Зайонцу. Зайонц під ліву, Зайонц фінтить, можна грати. Подача, удар по воротах, сейв від Олександра Рибки. Ось це було небезпечно, ось це справді гострий момент. Ільїн здорово може працювати з м'ячем, хорошою технікою володіє. Зараз якраз це теж довів. Це, цей пас це в жодному випадку не піжонство. Зараз пропускає дуже здорово м'яч на партнера і одразу відкривається під передачу Ільїн. Ільїн може бути хорошим підсиленням для Оболоні. Е, є можливість виконати подачу. Ні, це простріл Ільїн. Ільїн чіпляється. Олег Ільїн, удар по воротах. Ну ось вам небезпека. Гловацький. Млинарчику складно в боротьбі проти двох. Олег Ільїн, Ільїн, Ільїн поміж ніг технічно прокидає суперника. Олег Ільїн, можна набирати Ільїн. Ільїн несеться вперед із м'ячем. Олег Ільїн е, вдається втриматися на ногах. Передача дуже хороша, удар по воротах.
Удар по воротах. Ну от все зробив Ільїн, що міг у цьому епізоді. Навіть передачу, ось таку хороша передача, вона точно. Максим Грисьо залишає. Ільїн простріл у центр штрафного майданчика. Треба виграти боротьбу за цей м'яч. Удар в дотик, удар не найкращий. Теслюк і Слободян намагалися зачепити цей м'яч, але не вийшло. І відбивається ел ка ес. ел ка ес за рахунок довгої передачі намагається вийти в швидку атаку у відповідь. Може бути небезпечно. Вже їх несеться тут е, в центрі, вже їх одразу ж вже відкривається під передачу, вже їх, вже їх можна забивати. Удар по воротах і м'яч у сітці. І, на жаль, величезні е, розриви в центрі поля зараз були в Оболоні. І цим е, скористалися е, поляки. Свіженький Матеуш Вжейх обігрується із партнером. Треба бігти на цей м'яч. Ну і фол, порушення правил дістається Денису Теслюку. Петро Стасюк, його закидання Слободян, він відкидає, треба бити. Суханов, удар по воротах. Ось нарешті гострота від Оболоні, нарешті е, хороший момент, удар Сергія Суханова і Хуберт Дасік, перший по-справжньому е, якісний сейв у другому таймі від голкіпера польської команди. Ну, змінився е, Сітик з Млинарчиком флангами, ну і все, нічого не компенсує арбітр. У підсумку Оболонь з однаковим рахунком нуль три програє і другий свій матч на зимових зборах. Ну, насправді, дав пограти майже всім футболістам Сергій Шищенко і, безумовно, потрібно виправляти ті помилки, які були і у першому, і другому матчі, і готуватися вже до наступної гри. У першого числа відбудеться цей матч проти Рапіду два. Друзі, почуємося у наступних ефірах.